Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – знаходження числа за його дробом, розв'язування складних рівнянь. Почнемо ми з каліграфічної хвилинки. Знайдіть значення виразу 990 відняти 520. Правильно, 470. Записуємо. Сьогодні в нас 12 лютого класна робота. Число 470 пропишіть гарно, охайно, каліграфічно. Впорались. Попрацюємо з підручником. Сторінка 47, номер 228. Нам потрібно з вами визначити, скільки годин в одній шостій добі і у 3/4 доби. Запишемо вирази 228. Отже, нам потрібно з вами дізнатися 1/6 від доби. Ми пам'ятаємо, що в одній добі 24 години. Тому 1/6 від 24 годин, тому що в одній добі 24 години. Що нам потрібно виконати далі? Так, поділити 24 години ми ділимо на 6. Скільки отримаємо? 4 години. Молодці. Тепер потрібно дізнатися 3/4 від доби. В добі в нас 24 години, тому робимо запис 3/4 від 24 годин. Що нам тут потрібно зробити? Правильно, 24 години поділити на 4 і помножити на 3. Пам'ятаємо, так, коли в нас в чисельнику число більше одного, то нам потрібно ще і помножити. Отже, 24 години поділити на 4 скільки дорівнює? 6, правильно. А 6 помножити на 3 – 18 годин. Не забуваємо писати години, тому що ми працюємо саме з іменованим числом, з одиницею вимірювання часу.
Порівняємо числа. Запишіть в зошитах вирази 229. Отже, нам потрібно 1/3 доби порівняти з 7 годинами. 1/3 доби. Ми що знаємо, що доба – це скільки? 24 години. Отже, нам потрібно 24 поділити на 3. Скільки буде? 8. Правильно. Значить, яке число буде більше? Правильно, 8 годин буде більше, ніж 7 годин. 1/6 хвилини. Ми знаємо, що в одній хвилині 60 секунд. 60 ми ділимо на 6, отримаємо скільки? 10. А 10 секунд більше, ніж 6 секунд. Так, 3 п'ята години або 20 хвилин. В одній годині 60 хвилин. Але в нас в чисельнику число більше одного. То що нам потрібно зробити? Правильно, 60 поділити на 5, і ми отримаємо 12. І помножити на 3. Отримаємо 36 хвилин. А 36 хвилин більше, ніж 20 хвилин. Наступний вираз. 3 восьмих доби. В одній добі 24 години. Чисельник в нас більше одиниці. То що нам потрібно зробити? Так, 24 поділити на 8, і ми отримаємо 3. 3 помножити на 3 отримаємо 9 годин. Отже, 9 годин в нас менше, ніж 15 годин. Записали. Розглянемо усно номер 230 на сторінці 47. Прочитаємо задачу і ознайомимося з її розв'язанням. Заасфальтували 3 п'ятих дороги, що становить 48 кілометрів. Яка довжина всієї дороги? Розгляньте, будь ласка, малюнок. Отже, розглянемо розв'язання. Скільки кілометрів міститься в дорозі?
48 поділити на 3 дорівнює 16 кілометрів. Яка довжина всієї дороги? 16 помножити на 5 дорівнює 80 кілометрів. Складемо вираз для розв'язання задачі та знайдемо його значення. Що в нас? 48 поділити на 3 і помножити на 5 дорівнює 80 кілометрів. Отже, відповідь: довжина всієї дороги 80 кілометрів. Це задача на знаходження числа за його дробом. Отже, щоб знайти число за його дробом, потрібно число поділити на чисельник і помножити на знаменник. Знайдемо число, якщо 3 п'ятих його дорівнює 27, 78, 150 і 510. Запишіть, будь ласка, вирази 231. Отже, його 3 п'ятих дорівнює 27. Що нам потрібно зробити? Правильно, 27 поділити на 3 і помножити на 5. Тобто число поділити на чисельник і помножити на знаменник. 27 поділити на 3, скільки в нас дорівнює? 9. Так, і 9 помножити на 5 – 45. Записали. Наступний. Його 3 п'ятих дорівнює 78. Що потрібно зробити? Число поділити на чисельник і помножити на знаменник. Бачите, навпаки. Значить, 78 поділити на 3 і помножити на 5. Записуємо. 78 поділити на 3 скільки дорівнює? 26. А 26 помножити на 5 – 130. Молодці. Записуємо наступний. Його 3 п'ятих дорівнює 150. Зверніть увагу, що запис ми робимо ось так. Таким чином ми записуємо в наших зошитах.
Отже, що нам потрібно зробити? Число поділити на чисельник і помножити на знаменник. Записуємо, що 150 поділити на 3 і помножити на 5. Рахуємо. 150 поділити на 3 дорівнює скільки? 50. А 50 помножити на 5? 250. Вірно. І останній. Його 3 п'ятих дорівнює 510. 510 потрібно поділити на чисельник і помножити на знаменник. Записуємо. 510 поділити на 3 і помножити на 5. Рахуємо. 510 поділити на 3 скільки дорівнює? Так, 170. А 170 помножити на 5 – 850. Молодці, записали. Розв'яжемо з вами задачу. Запишіть в ваших зошитах задача 232. Задача 232. Прочитаємо її. Кожний із трьох онуків отримав від бабусі по два пиріжки. Це становить 3 одинадцятих усіх пиріжків, що спекла бабуся. Скільки всього пиріжків спекла бабуся? Зробіть запис в зошиті задача 232 і прочитайте її ще раз самостійно. Так, ми пам'ятаємо, що з третього класу, що в нас є допоміжне слово. Це в нас слово «становить». Якщо ми бачимо слово «становить», то нам спочатку потрібно помножити, а потім поділити. Тобто спочатку помножити на чисельник, а потім вже поділити. Отже, чи можемо ми одразу дати відповідь на головне питання задачі? Ні. Що нам потрібно зробити? Правильно, дізнатися, скільки отримали онуки. Як ми це дізнаємось?
Правильно, 2 помножити на 3 отримаємо 6. 6 пиріжків отримали онуки. Подивіться, число множимо на чисельник. Тепер нам потрібно дізнатися, скільки всього бабуся спекла пиріжків. А тут же в нас знаходження числа за його дробом. Це значить, що нам що потрібно зробити? Правильно, 6 поділити на 3 і помножити на 11. І ми отримаємо 22 пиріжки. Отже, бабуся спекла всього 22 пиріжки. Записали. Наступна задача 233. Зробіть відповідний запис у зошиті. Прочитаємо задачу. Іван прочитав 60 сторінок. Це становить 5 восьмих усієї книжки. Скільки сторінок у книжці? Це задача на знаходження числа за його дробом. Як нам розв'язати цю задачу? Правильно, потрібно 60 поділити на 5 і помножити на 8. І ми отримаємо 98 сторінок. 96, вибачте, 96 сторінок у книжці. Тобто спочатку ми з вами ділимо на чисельник, потім множимо на знаменник. Ви можете побачити, що є різні види, де потрібно по-різному розв'язувати вирази і задачі, завдання із дробом. Попрацюємо з рівнянням. Запишіть вирази 234. Розглянемо рівняння. Х помножити на 7, відняти 3567 дорівнює 17489. Скажіть, будь ласка, це просте рівняння чи ускладнене? Правильно, це ускладнене рівняння. Отже, що нам потрібно зробити? Пригадуємо. Праву частинку ми з вами переписуємо, Праву частинку ми з вами переписуємо і виконуємо обчислення з цією частиною. Як нам знайти? Правильно, в нас знак мінус, тож ми його замінюємо на додавання. 17 489 додати 3567. Порахуємо. 17 489 додати 3567. Ви можете також з правої сторони в зошиті записувати обчислення в стовпчик. 9 додати 7 у нас буде 16. 6 пишемо, 1 запам'ятали. 8 додати 6 – 14 і ще 1 – 15. 5 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 5 і ще 1 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 7 додати 3 – 10 і ще 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 буде 2. Отже, відповідь 21 056. Цю частинку ліву ми залишаємо, праву частинку ми порахували і ось отримали ліва частинка і права порахована. Скажіть, ми спростили наше рівняння? Так, спростили. І тепер його розв'яжемо як звичайне для нас рівняння. Яку дію використаємо для розв'язання? Правильно, дію ділення. Х дорівнює 20, х дорівнює 21 056 поділити на 7. Порахуйте самостійно, скільки буде. Правильно, х дорівнює 3008. Абсолютно вірно. І виконуємо перевірку. Нагадую, що перевірку ми виконуємо по першому ускладненому рівнянню. 3008 помножити на 7, відняти 356, дорівнює 17 489. А 17 489 дорівнює 17 489. Записали.
Попрацюємо усно з діаграмою номер 235. Третьокласники провели опитування учнів школи про те, який вид спорту їм подобається. Розглянемо діаграму і дамо відповідь на запитання. Отже, скільком учням подобається велосипедний спорт? Ось він, наш велосипедний спорт. Правильно, 25 учням, тому що наша діаграма закінчується на числі 25. Який вид спорту найпопулярніший серед опитуваних учнів? Правильно, баскетбол – 30 учнів, бо ми бачимо найвищу діаграму серед усіх, і вона закінчується на числі 30 учнів. Який вид спорту за популярністю перебуває на третьому місці? Правильно, це футбол – 20 учнів, тому що на першому місці в нас баскетбол, на другому велосипедний спорт, а наступний ми бачимо в нас футбол. Молодці! Ваше домашнє завдання – виконати номер 236 і 237 у підручнику. Всім до побачення!